Казка про Діму і Сашка та Академію справжніх пригод. Жили-були в одному місті два брати – Діма і Сашко. Їхня квартира була маленькою, але дуже затишною. У вітальні стояла канапа, а на підвіконні вазон із фіалкою. А з кухні майже завжди тягнуло чимось смачним. Дімі було 5 років. Він був швидким, як вітер, і міг годинами вигадувати ігри з машинками та подушками. Але поруч із ним завжди був телефон. Він ніби став найкращим другом, таким, що ніколи не втомлюється і завжди показує щось яскраве. Діма так звик до нього, що інколи не помічав, як минає день. Сашкові було 9, і він не любив учитися, не тому, що був лінивим, просто навчання здавалось йому далеким і холодним, як далека гора на горизонті. Красиво, але дуже далеко. Він мріяв про м'ячі, пригоди, подорожі, а не про задачі і правила. Мама часто лагідно нагадувала: «Діма, пограйся трохи без телефону. Сашко, давай зробимо уроки разом». А тато посміхався очима: «Ви відкриєте свої двері вчасно». І ніхто тоді не здогадувався, що ці двері з'являться буквально зовсім скоро. Одного вечора, коли на дворі хтось тихо сипав зорі на небо, Сашко помітив у коридорі світло. Не лампу і не нічник, а щось інше. Тепле і трохи золотаве. Він підійшов ближче і побачив двері. Двері, яких учора не було. На табличці сяяли слова: «Академія справжніх пригод». «Дімо, ходи-но сюди», – тихо покликав Сашко. Діма, не відриваючись від екрана, підійшов і торкнувся холодної мідної ручки. У ту ж мить двері відчинилися, і світ навколо них закружляв. Брати опинилися на зеленій галявині. Попереду здіймалася висока будівля. Її вежі нагадували олівці, з вікон ніби визирали сторінки книжок, а замість дзвоника на даху сиділа велика золота жаба. Вона кумкала так, що здавалось, ніби запрошує всіх на перерву. «Я не хочу в школу», – прошепотів Діма. «Це не зовсім школа», – відповів хтось позаду. Незрозуміло звідки з'явився поважний совун у круглих окулярах і темному камізельці. «Я ректор Совун. Тут ви не просто вчитиметесь, тут ви дізнаєтесь, ким є насправді». «А якщо ми не хочемо?» – обережно спитав Сашко. «Тоді академія покаже вам, чого бракує», – відповів Совун і кивнув. «Почнемо». І їх розвели в різні боки.
Діму завели в залу, де стіни світилися. Там були екрани, сотні різних розмірів і форм, і на кожному щось рухалося і спокушало. «Ось твоє королівство», – прошепотіли вони. Діма зробив крок, і з екранів висунулися світляні доріжки. Він пішов по них, наче по містку над безоднею. Місток був чудовий, але телефон у руці раптом зробився важким, наче хто влив у нього залізо. Я не можу», – пробелькотів Діма. Поруч з'явився рудий кіт у жилетці з безліччю кишень. «Кожна хвилина – монетка», – сказав кіт. «На що ти її витрачаєш?» «На гру», – прошепотів Діма. «А міг би на сміх, біг, калюжі, мамині обійми», – тихо відповів кіт і відкрив одну з кишень. Звідти вискочили малесенькі світлячки. І на залу спала тепла темрява. Екрани почали гаснути, доріжки втрачали блиск, телефон став теплим і легким. «Я не хочу загубитися тут», – сказав Діма. «Тоді шукай міст часу», – усміхнувся кіт. Удалині з'явився міст. Не з дерева, не з каменю, а зі спогадів. Тут був його перший сніг, перша машинка, перший сміх із Сашком. Діма пішов, і кожен крок повертав йому живе тепло. На іншому боці моста стояли двері, ті самі. Діма зрозумів, якщо він їх відчинить зараз, повернеться до брата. Але попереду було ще одне випробування. Із темряви вийшов довгорукий тінь-переглядач і спробував вихопити телефон. «Віддай мій час!» – засичав він. Діма злякався, але згадав слова кота. Ступив крок і притис телефон до грудей. «Це мій час, я піду з ним, але не в ньому». Тінь розсипалась, мов дим, а двері перед Дімою прочинилися. Сашко потрапив у лабіринт. Стіни тут були складені з книжок, зошитів і чисел. Подекуди вони ворушилися, ніби живі. «Я не вмію», – прошепотів він. «Умієш, просто не пробував», – сказала мишка-вчителька і подала олівець. «Мислиш, значить, можеш». Перший поворот – загадка, другий – приклад, третій – невеличкий текст. Сашко нервував, помилявся, але пробував знову. І лабіринт потрохи відступав. Нарешті перед ним з'явилась вежа літер, висока, як хмара. Щоб пройти далі, потрібно було скласти слово з літер, що летіли, як метелики.
Сашко довго їх ловив і нарешті склав слово «сміливість». Вежа розсунулась, впускаючи його в залу зі столами, на яких лежали інструменти – компаси, лупи, фарби, глобуси. Знання – це не тягар, це інструмент, пролунало з усіх боків. Сашко взяв компас. Стрілка вказала на серце. Він усміхнувся і пішов далі, туди, де було світло. Десь у глибині академії збурили стіни. Пішла хвиля, наче у морі. Двері скрипіли, вікна мерехтіли, жолобки світла текли сходами. Сашко біг коридором, шукаючи брата, коли побачив, як зі шпар у підлозі вириваються іскри. Академія ніби дихала глибоко і важко. «Діма!» – гукав він, і почув відповідь: «Я тут!» Вони зустрілися в головному холі, запиленому світлом і рухом. Поруч падали книжки, на сходах хиталися перила. «Я думав, не знайду тебе», – сказав Сашко. «Я теж», – відповів Діма, міцно взявши брата за руку. Перед ним з'явився совун. Його крила тремтіли, але погляд був спокійний. Академія тримається на виборі. Якщо ви залишитеся такими ж, вона впаде разом із вами. Якщо ж зробите крок, вона стане вашим мостом. «Я крок зробив», – сказав Діма. «Я не хочу ховатися в телефоні». «І я», – додав Сашко, – «я хочу вчитися, навіть коли важко». Совун кивнув. Під ногами розгорівся круг світла. Він розширювався, мов сонце на воді, поки не став порталом. «Разом», – сказав Совун. Брати ступили, і світ перевернувся. Вони прокинулись у своїй кімнаті. За вікном було тихо, місяць малював на підлозі золоті доріжки. «Ми вдома», – сказав Сашко. Діма сів і з полегшенням зітхнув. На кухні мама ще не спала. Вона переглядала зошити, хвилюючись. Коли побачила синів, швидко підійшла і міцно обняла. «Я тут», – прошепотів Діма. Сашко торкнувся зошита. «Можеш допомогти, якщо заплутаюсь?» «Завжди», – відповіла мама. Тато зайшов, мовчки обійняв обох, і в цьому мовчанні було стільки любові, скільки інколи не вміщують слова. Зранку Діма сам поклав телефон на полицю. Після двору. Сашко заварив собі чай і сів за уроки. Спочатку складне, потім цікаве. Вони пішли на двір, сміялись, будували фортецю з коробок і ганяли м'яча. А ввечері Діма попросив маму почитати казку і заснув швидше, ніж учора. Сашко зробив уроки і навіть намалював до них маленький компас у кутку зошита, щоб пам'ятати, де моє північне сонце, сказав він.
Двері в коридорі більше не з'являлися, але інколи, коли брати сміялися разом, або коли Сашко розгадував задачу, а Діма будував вежу з кубиків, здавалося, що в повітрі м'яко дзвенить знайоме кумк. Наче академія знала, своїх учнів вона відпускає не назавжди, а на життя. До нових зустрічей, маленькі мрійники!